Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу поговорити про два аромати, а точніше навіть порівняти їх, наважитись на таке зухвале порівняння аромату Yves Saint Laurent Black Opium версії Extreme 2021 року та дуже недорогого, м'яко кажучи, аромату від Larive, який називається Touch of Woman. У мене є два ці аромати в повноцінних версіях. Напевно, в ідеалі варто було б порівнювати клон від Larive з флагманом лінійки Black Opium, тобто з Black Opium звичайним, не Extreme. Але мені здається, що якраз ці аромати між собою навіть ближче, ніж якщо б ми говорили про Black Opium у флагманській версії. Отже, розпочнемо з Black Opium Extreme. І від себе я можу сказати, що я рада, що є така бюджетна заміна для прекрасного аромату Black Opium або Black Opium Extreme, як у моєму випадку, від Yves Saint Laurent. Справа в тому, що Yves Saint Laurent – це той бренд, який, на превеликий жаль, все ще продається в Росії, веде бізнес з Росією абсолютно спокійно чи неспокійно, але в будь-якому разі я б не хотіла підтримувати цей бренд. Я маю цей аромат в колекції понад рік і ношу його зараз з великим задоволенням, тому що це той аромат, який дарує тепло, дарує певну солодкість і гурманськість, але, як на мене, без якоїсь занадто сильної солодкості, приторності. Дуже стильно і виважено зроблений аромат, і особливо це можна сказати, напевно, про версію Black Opium Extreme, тому що тут уже менше квітів, а саме квіти, білі квіти я відчувала дуже добре у флагмані. І більше кави. Тут додано ноту какао. Якщо порівнювати піраміди флагмана Black Opium та Black Opium Extreme, то в Black Opium Extreme є жасмин самбак на противагу звичайному жасмину, який був у флагмані, є апельсиновий цвіт, так само, як і був. Ні, у квітах, по суті, нічого не змінилося. Прибрали грушу, прибрали рожевий перець, лакрицю або солодку прибрали. Гіркий мигдаль також уже не заявлений у Black Opium Extreme. Так само, як кашемірове дерево і кедр, які були у флагмані. Але натомість ваніль тепер стала бурбонською, додано какао, як я вже сказала, і в серці ми бачимо жасмин самбак та апельсиновий цвіт. Цікаво, що коли я познайомилась лише з цим ароматом, у мене є відео на цю тему, я додам його під цей ролик в описі. Я тоді звернула увагу, що Black Opium Extreme дуже схожий на класичний Black Opium, але в ньому немов би я відчуваю вишню, яка тут зовсім не заявлена. Він, можливо, більш гіркуватий для мене, я відчула навіть якийсь натяк на східні важкі ноти мускусні. Зараз я цього не відчуваю, напевно, у мене тоді було якесь спотворене сприйняття аромату. Але в цілому він, звісно, легким його не назвеш, він не для всіх і кожного, він все ж таки, напевно, вимагає певної підготовки. Але шлейф цього аромату прекрасний, його завжди можна впізнати на вулиці, його люблять, він затишний, він теплий, він звабливий великою мірою, не побоюся цього слова. І отже, давайте перейдемо тепер до порівняння цієї версії Black Opium Extreme із ароматом від La Rive Touch of Woman. Це флакон у стилі La Rive, він великий, 90-мл, і достатньо приємний, і має непоганий, гарний дизайн. Коли я вдихаю його отак просто, тому що вчора ним користувалася, тут ще досить добре відчутно ноти, він дуже мені подобається, дуже, не менше, ніж Black Opium Extreme. Black Opium, на жаль, флагманського у мене зараз немає. Але, як я вже сказала, мені здається, він навіть ближче до Black Opium Extreme. На шкірі він розкривається дуже гарно. Можливо, на початку є певні такі спиртові ноти, які видають недорогий парфюм, але їх дуже і дуже мало. Він стартує досить відмінно, якщо порівнювати паралельно ці два аромати, від Black Opium Extreme. Окрім ось цих спиртових мінімальних нот, про які я вже згадала, я відчуваю немов ще більш яскраву вишню, якої тут і близько не заявлено, а також якісь абстрактні ягоди, дуже життєрадісні, навіть дещо свіжі, і якийсь кремовий момент, немов би доглядовий крем, знову ж таки, дуже легкий і з дещо свіжуватими нотами. І надалі він розкривається немов би більш іскристо, немов би більш сухо при цьому. Не знаю, як це ще пояснити. Достатньо важко, до речі, пояснювати те, що я відчуваю, але відмінності я відчуваю достатньо помітно. Отже, Touch of Woman розкривається більш іскристо, більш життєрадісно, більш сухо при цьому. І асоціюється у мене з кольором рожево-вишневим, якимось таким, як ось ця кришечка. Можливо, це на мене впливає. А Black Opium Extreme розкривається більш загадково. В ньому, до речі, менше алкогольності, про яку я не сказала, як в цьому ароматі. І це зараз я кажу не про спиртові стартові нотки, а про якусь лікерність дуже приємну, не занадто солодку. Або навіть не лікерність, а якийсь більш важкий алкоголь, але з надзвичайно красивими пікантними нотами. В цьому ароматі теж є якась така ромова складова, але він немов би більше розтікається, не так тримається купи, вся композиція більш глибока, безумовно, у своєму розкритті, це 100% можу сказати. І асоціюється у мене ця композиція уже з сірим кольором, не з якимись кремовими відтінками ягід, а саме з сірим глибоким кольором, який захоплює у свої тенета, і це достатньо приємне відчуття, немов би більше димності в ньому. Навіть я відчуваю якісь воскові ноти, медові ноти, про які я зовсім нічого не можу сказати, слухаючи цей аромат. Тобто аромати для мене показали достатньо відчутні відмінності, але в цілому Вони, напевно, помітні от при такому детальному розгляді. При просто носінні то одного аромату, то іншого, таких відмінностей можна і не помітити. Мені було дуже цікаво їх порівняти для себе і для вас, для того, щоб сформулювати нарешті думку, чи варто купувати собі бюджетну заміну для Black Opium, в моєму випадку Black Opium Extreme. Я думаю, що цілком варто, якщо ви не можете і не хочете купувати зараз аромат від Yves Saint Laurent, що цілком зрозуміло, то можна купити собі аромат від La Rive. До речі, інформацію щодо La Rive я не знайшла, я так і не зрозуміла, чи вони пішли з Росії. Сподіваюся, що так. Тому що на сайті залишається російська мова, не знаю, можливо, вирішили в бренді La Rive, що цю мову розуміють і в Україні, але ми знаємо чудово, що мова має велике значення. Отже, не знаю, яка політика у бренду La Rive. Якщо ви знаєте, будь ласка, поділіться, для мене це дуже важливо, тому що у мене досить багато ароматів від La Rive, і ще я могла б їх продовжувати купувати і робити ось такі порівняльні огляди. Огляди, які, можливо, зачеплять людей, які є певною мірою снобами або великою мірою снобами парфумерними. Але я знаю, що в реальному житті людині буває важко витратити великі гроші, особливо зараз на дорогі аромати. Тому бренд La Rive, як завжди, може стати в пригоді. Отже, Touch of Woman цілком, цілком красивий аромат, дуже навіть красивий. Я носила його до того, як до мене приїхав з дому Black Opium Extreme, з величезним задоволенням. Він був заміною. Уже восени я почала ним активно користуватися. Я чую його півдня абсолютно відверто, тобто не прислухаючись, просто нанісши його ось тут на шию два рази. Прекрасний, теплий, шлейфовий, веселий аромат на зиму, те, що треба зараз. Ну і наостанок скажу про піраміду, тому що це важливо. Піраміда Touch of Woman повністю повторює піраміду флагмана Black Opium 2014 року, де у верхніх нотах груша, рожевий перець, апельсиновий цвіт, в серці кава, жасмин, гіркий мигдаль, лакриця або солодка, в базі ваніль, пачулі, кашемірове дерево та кедр. Отже, майте це на увазі. Сподіваюся, моє відео було корисним для вас. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!